Доброго дня. Зараз проведу невеликий е, відеоурок по покаранням е, під час невиконання команд. А саме, механічна робота на повідку. Е, для початку, при команді поряд, е, якщо він хоч трохи її порушує, е, производиться ривочок під углом сорок п'ять градусів, плечо, колено. Тобто на себе дьорнули і поводок сразу попустили. Поводок загалом потрібно, щоб він у вас провисав. Тобто, ось якщо бачите, він у мене провисає по коліна. Він в такому положенні і повинен бути. Якщо він буде постійно натягнутий, то про команду поряд без поводка можна забути. Зараз продемонструю в практиці. Поряд, ну или рядом. Ось поводочок, він провисає, він не должен провисати. Тепер, на ось він чуть-чуть може там не нравиться мені. Рядом, раз, два. І зразу відпустили поводок. Тепер сидіти. Він сам прекрасно виконує команду сидіти без особливих проблем. Але якщо вдруг він її проігнорує та не виконає, то ми производимо, беремо за поводочок і віддергаємо назад під углом сорок п'ять градусів. Тут все зрозуміло. Демонструю. Рядом. Сидіть. Тобто все зрозуміло. Просто ривочок. Це не треба робити постійно, це тільки тоді, коли він трошки починає качати права. Так же само з командою лежати. Поряд. Лежати. Як бачите, ось він, він лягає без особливих проблем, тобто, ну, йому трошки там напряжно, на асфальт не подобається, але він лягає без особистих проблем. Якщо він її не виконує, то ми производимо ривок під углом дев'яносто градусів вниз. Поряд. Демонструю. Лежати. Ось він якраз трошки борзіє. Можна пару раз піддьорнути. При команді місто обов'язковим являється фактором різко кинути поводка. Місце. Тобто ми різко кидаємо поводочок, тим самим відбиваємо у нього бажання кудись там іти, вставати і так далі. І чітко його фіксуємо до землі. В принципі, це от ісправні режими. Тут ось дворняжки бігають, інша провокація. Це все на нього не працює, але на все обращає внимание. Дуже, ну, як би сказати, внимательний він. Це з возрастом буде угасати, йому буде і дворняжки, і люди взагалі їх не буде замічати ні в якому виді. При команді до мене, самим таким найкращим варіантом, це повишити, ну, ось, може навіть дворнягу зняти. Вон, бачите, дворняжки, там для разна неприятність, машини їдуть. Е, можемо замітити, що він їх бачить, але ж він до них не біжить. В чому і користь? Але він їх бачить, він їх прям таки пасе. Ну, в принципі, все.